Привіт! Солодкі салати в кожну хату. Вітаміни в зиму дуже важливі, щоб не захворіти. Компоненти нашого салату: апельсинки, мандаринки, яблучка, банан і гранатка. Все це ми змішуємо у салатниці.
До речі, на нашому каналі є інші фруктові салати, а також варіанти бюджетної випічки, заправок, других страв, випічки до чаю та інші смаколики. А ще у нас є на каналі вітамінна бомбочка, так звана паста Амосова, яка взимку також буде не зайва у кожній сім'ї для підсилення імунітету.
Додаємо дрібку ваніліну.
Так, трішечки.
Так. І далі ми додаємо йогурт.
Так, це наша заправочка. Йогурт ми беремо наш, місцевого виробника. Ось агропереробка, тобто торгова марка «Щедрик». Скільки дати йогурту? Це вже ваша справа. Любите більш мокріший салат більше, ось як ми. І перемішуємо наш салатик.
Наш салат готовий. Дивіться, який він такий красивий. Так, давайте ми його продегустуємо.
Так, Софійка зверху його прикрасила ще шоколадом для привабливості, зробила таку цікаву презентацію і знімає пробу. Смакота?
Да.
Неймовірна смакота. Вітаміни, йогурт і ваша любов зроблять цей салат максимально корисним. Ви можете додати інші компоненти, можете робити строго по тим, що ми пропонуємо. А саме головне – це смакуйте з любов'ю і будьте здорові. Підписуйтесь на канал, там дуже багато корисностей. Дякуємо вам, бажаємо миру, добра. І нехай всі бюджетні наші рецепти служать вам кожного дня. Дякуємо!